Дивіться, а що ми знайшли? Більше місяця нам нічого грибного не траплялося. І ось на тому самому місці я вам десь півтора місяця тому знімав тут яйце вольварієли шовковисте. І ось знов вона виросла. Ну, десь біля, мабуть, 20 сантиметрів в діаметрі шапинка, мабуть, навіть більше, сантиметрів 25. Ось така краса в таку посуху. Так. Думав, якщо чесно, що раніше вересня вже нічого не будемо знімати. От бачите, які рожеві пластинки. От саме так вони виглядають у дорослого грибочка. Ось яйце, з котрого вона влазить, вольва так звана. І ось така вона пухнаста зверху ця шапиночка. І ці мухи, котрі завжди супроводжують цю вольварієлу. Так. Ну, можливо, скоро і в ліс поїдемо і щось знайдемо.